Інтерв'ю важче, ніж війна. Війна, вона така, теж ти можеш бути професіоналом, але ти їдеш в бронемашини, і от тобі офіцер оперативного відділу вийшов з РПГ і ввалив тобі в задню частину тайфуна.
У мене таке враження, що ви це говорите і самі дивуєтесь.
Ні, це далеко не чмоні. Їх багато, ворог серйозний.
Які перші слова від росіян ви почули, коли вийшли з Азовсталі?
Це був один з офіцерів ГРУ, він сказав: з вами було приємно воювати, сподіваюся, в подальшому побачимось на сусідніх фронтах. Всі були розчаровані, там, що в нас немає свастики, Гітлера набитого там, і так далі. І це розчарування. А я людина, яка відчуває емпатію, <laughs> навіть до ворога іноді. В мене таке якось, я б не сказав сором, але що в мене свастики на всю спину не набито. <laughs> Я типу таке, ну вибачайте, ну отак от, да. Мені задали питання, коли в літаку нас перевозили в Москву, щось вони Рамзан Ахматович, Рамзан Ахматович, кожному підходили, мене питають, скільки російських десантників убив? Я скажу, чому я не розкриваю деяких катувань і чому я вважаю, що їх не можна казати. Я ще жодного свого бійця не побачив з відрізаним татуюванням і не хочу побачити.